Друзі, мої вітання! Ось вам цікавий спосіб, як зробити вуличок для осмій з трубочок очерету і звичайної баклашечки. Поїхали! Беремо звичайну п'ятилітровку, зрізаємо від неї дно і, і верх. Так, відрізали кришку, відрізали дно. І тепер що ми робимо? Беремо наші трубочки і запаковуємо їх всередину. Бажано запакувати щільненько, але в мене трошки не вистачило. Тепер, як ви вже могли зрозуміти, беремо фен і, як термоусадка, наша пляшка, вона стягне наші трубочки і таким чином буде гарно тримати трубочки уже як вулик. Поїхали. Тут важливо не перегріти. Треба помірно нагрівати, щоб рівномірно воно стягувало. От і все. Ось такий у нас вийшов вулик для осмій. Дуже просто і швидко. Користуйтесь і пальчика до Говерли. Ха-ха.